Друзі, привіт! Хочу зробити огляд готелю G F Isabel, розташованого в Коста Адехе на Тенеріфе. Якщо ви шукаєте чудове співвідношення ціни та якості, особливо для сімейного відпочинку з можливістю самостійного приготування, цей готель саме те, що вам потрібно. Готель розташований у спокійному районі Коста Адехе, десять хвилин пішки від пляжу. Територія готелю оформлена в стилі традиційного канарського села з двоповерховими будівлями, що створює затишну атмосферу. Всього триста вісімдесят чотири номери, серед яких апартаменти, бунгало та вілли. Це місце ідеально підходить для сімейного відпочинку. Для дітей віком від трьох до дванадцяти років працює дитячий клуб. Є ігровий майданчик та дитячий басейн з гірками. Для підлітків передбачена окрема зона для відпочинку. Щодня проводяться розважальні програми для всієї родини. Що стосується харчування, тут є різні формати, від все включено до сніданків. Ресторан Ель Патіо працює за принципом шведського столу, де подаються страви місцевої та міжнародної кухні. Також є снек-бар біля басейну та бари з живою музикою. Для гостей, які обрали варіант все включено, доступні напої та закуски протягом дня. Номера G F Isabel досить просторі, від сорока семи до вісімдесяти семи метрів квадратних. Для мене це великий плюс, адже туристам з дітками завжди важливо мати більше простору. У кожному номері є кухонний блок, тож можна самостійно приготувати сніданок чи легкий перекус. Обмеблювання не нове, але все доглянуте і підтримано в гарному стані. Чистота на вищому рівні, на що я завжди звертаю увагу під час інспекції. Є все необхідне – кондиціонер, телевізор, безкоштовний сейф, Wi-Fi, приємний бонус, балкон або тераса з гарним виглядом. Ну що ж, мої підсумки. Однозначно я можу рекомендувати цей готель. Це той випадок, коли відчувається душа і атмосфера, і куди хочеться повертатися. Тому беріть собі на замітку. А якщо захочете тут відпочити, звертайтесь і з задоволенням допоможу вам із бронюванням.